Всім привіт! Сьогодні буде відеогляд на постільну білизну велюрову, теплу, однотонна з вишитим написом від фірми Colorful Home в євророзмірі. Ось замірчики, дивіться одразу. Пакування подарункове, сумка з ручкою і на замочку. Постіль в різних кольорах є, в мене буде коричневий сьогодні на відеоогляді. Ось такий надпис буде вишитий. Дуже якісний, до речі, після прання ниточки не розлазяться. І сама постільна білизна теж дуже якісна, тепленька та м'яка. В євророзмірі ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Зараз відкрию і покажу вам більш детальніше розкажу, що входить до комплекту. Так постіль виглядає в розстеленому вигляді. Вона йде повністю однотонна, але з такими ось вишитими надписами на підковдрі. І такі ж самі з ниточок вишиті на наволочках. Розмір євро, ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. У мене колір коричневий, але є ще інші кольори, які ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram Klim_Textile. Підковдра в розмірі євро двісті на двісті тридцять. Вона буде однакового кольору та тканинки зі всіх сторін. Ось такий гладкий, м'який плюш велюр. Застьобується на замочок, знизу розташований він під ковдри, закритий додатковою тканиною, щоб змійку не було видно. І ось такі всередині акуратні прошиті шовчики, нитки не торчать. Розмір простирадла двісті двадцять на двісті сорок. Воно звичайне, не на резинці, тож теж тканина гладенький плюш велюр, прошите та оверлочене. Дві наволочки п'ятдесят на сімдесят розміром, з рюшами з чотирьох сторін, з такими ось, є надпис зверху, такий, як на підковдрі вишитий. І одягається на запах, який розташований знизу наволочки. Звертайте увагу на шовчики всі акуратні, достатньо глибокий запах, подушка не буде випадати. Пакування подарункове, як ви бачили на початку відео. Постіль дуже якісна, її можна прати або автоматичне, або ручне прання. Після прання не втрачає колір, не грубіє тканина, не електризується. Буде вам довго слугувати. А ще вона є дуже теплою, м'якою, швидко набирає тепло та довго зберігає його всередині.